Всім привіт! Хотілося б зробити огляд гри Commander: Європа в вогні студії Slitherine. Гра була випущена у 2006 році. Ну, тож давайте подивимося, яку гру вона створила. Перед нами головне меню гри. Ну, для того, щоб почати нову гру, натискаємо "Нова гра". Можна грати на стороні Німеччини та союзників. Союзники являють собою англійців, французів, США та Радянський Союз. Тут ми можемо розпочати гру в таких інтервалах, як 1932 по 1944. Давайте виберемо для гри 44 рік. Загружається. Крім цього, можна ще поставити певні переваги як собі, так і ворогу. Ну, оскільки це 44 рік, поставимо перевагу союзникам, адже ми гулятимемо за Німеччину. Також є налаштування на те, що ще є налаштування по поводу закінчення війни в 45-му році, випадкових досліджень та потреб нафти. Починаємо. Загружається. Ну, перед нами карта бойових дій. Європа. Ситуація Німеччини не в кращому становищі, адже вона воює на два фронти, на східний та західний. На заході у нас починається операція по висадці військ в Нормандії. На східному фронті наступає безжально Червона армія. Як відомо, до 44-го року майже вся Україна була визволена від німецько-фашистських загарбників. Ну, чекаємо, поки гра почне ходити. Ну, це ходить противник. Ну, так, вже до цього часу Італія капітулювала. Режим Беніто Муссоліні був знищений. Це ми бачимо карту бойових дій на Сицилії. Ну, ось вам і конвої біля берегів Франції. Ну, а атака.
Тяжке положення німецьких військ на Західному фронті, адже велика кількість конвоїв готові висадитися у будь-який момент. Скрутне становище в Італії та й на Східному фронті. Італія, бачимо, капітулювала. Ну, ось вам висадка в Нормандії, про що й говорилося. Висадка йде англійських та американських військ. Стрімко атакують німецькі війська, війська Червоної армії. Ресурси в Германії людські майже вичерпані. Війна завершається. Бачимо, що Вермахт не здається, що відражає атаки на румунському фронті. Оточення румунських військ, як бачимо, під Одесою. Ну ось, оточення військ німецьких. Наступ під Смоленськом. Також складна ситуація в Фінляндії, адже там військ майже немає. Поки ще Псков є окупований військами Вермахту, Ленінград витримав оборону і блокаду. Ну, такі от справи в військ Вермахту. Ну, операція по висадці військ в Нормандії починається, як бачимо, транспортуванням великої кількості військ в Нормандію. Адже Гітлер не очікував такого розвитку подій, як висадження військ в Нормандії. Його попереджали, але він на це не звертав уваги, і тут що сталося. Що ми зараз бачимо?
Атаки радянських військ нищівні, оточення військ в Фінляндії, про що я говорив. Ось таке закінчення війни в 44-му. Хоча це, і так би мовити, пісочниця, тому ми можемо все виправити. Ми можемо ще відразити ці всі атаки, побудувавши сильний аерофлот і знищити всі конвої, які стоять і чекають висадки військ, та перемогти в цій війні. Італійський сценарій всім відомий вже. От так от. Ось що маємо. На цьому, я думаю, вже завершувати, адже я показав, що ця гра собою являє. Показав вам графіку, яка була на 2006 рік. Хоч багато хто полюбляє гру саме через графіку, скажу те, що ця гра дуже цікава. Адже тут можна продумувати ходи, будувати різні теорії. У мене все.